Всім привіт! Вибачте за те, що ми зупинили відео. В мене відео буде розділене на цілих 3 частини через неполадки з ПК. Надіюся, вам...
У мене, на жаль, також. Пробачте, звичайно, я, можливо, попробую склеїти, але не гарантую. Тому, якщо ви не проти, будете дивитися по частинах.
Так. Ну,
Що ж, і зараз ми пограємо в Bed Wars, але для початку ми додамо один одного в паті.
і це вже, напевно, буде наша остання гра.
Тому що у нас справи у реальному житті.
Так.
Чому я тебе не можу знайти?
Що?
Party.
Стоп, щось. Аво. Вибачте за те, що в мене відео не йшло, в мене воно поставилось не спеціально на паузу. Тому воно буде розділене на цілих 3 частини.
Я просто в шоці, і воно ще й таке коротке.
Так, ні, не сильно коротке, бо у нас. Не знаю, чи вам видно, але FPS збоку, воно якщо кольори червоне, це йде відео, зелене не йде відео. Ну, вообще. І біле, це значить воно на паузі. Напевно, коли я починав відео, в мене воно стоїть просто кнопки один біля одного, щоб почати відео і щоб закінчити.
Що ж, я вже хотіла покупатися.
І мені хватає на всі ресурси.
Але
Так, беремо бронза. Це.
так, я зараз швиденько хочу знайти, де у нас там залізо. А ось.
Стоп, а де в нас залізо?
Вже цілу у нас зверху.
Ага.
Так, і зараз ми швиденько біжимо купляти броню. Ну, давайте я вже буду зразу збирати.
І мені вже хватає на Ой, тобто не на алмеч, а на цей. На ескалібур.
Що ж, і зараз ми швиденько йдемо також забудуємо ліжко, але
Перероблюємо на 2 заліза і мені чуть не хватає. Все, мені хватає. І купляємо ще одне залізо і купляємо залізку за 3. Ну, за 3.
Залізо. Так. А де їхня база? Або мені почало промальовуватися. Капелька, капелька. Ну, будуємося. У мене 12 блоків, тому вафелька принеси мені. Я не можу будуватися тут. О, заліз! Що? Дивіться, в нас тут хтось побудував дуже тупо, і в нас є золото.
Що стало?
У мене вже 5 золота. 6.
А де?
Отут. Знизу, отут золото.
А ну хвилинку, хвилинку, де ти є?
Отут.
Ага, бачу.
Там золото падає. Nice, в мене вже 7 золота. Я хочу купити алмазку за 8 хотів би купити, але мені одного золота не вистачає. Я постараюсь зараз отут якесь золото підібрати одне. Є, і мені хватає.
Що ж я вже трохи хочу їсти.
Я майже не хочу.
Ну, зараз підбираю ще одне.
І купляємо алмазку за 8 золота.
І, на жаль, я маю будувати альманах.
Так швидко. Це, напевно, найшвидше, як я получив цю алмазку. І залишається тільки алмазка за 9 золота.
Так, а де в нас як це ліжко?
Ліжко в нас вже забудували. Ох, які молодці.
А, це во.
І в мене вже full алмазка з найкращою прокачкою.
А, ні.
Nice!
У мене вже цілих 30 заліза.
30 заліза, ого. Можеш назбирати і потім купити собі за. Ой, я так їсти хочу. У нас будується, ми будуємося, тобто. Я впав. У мене одне сердечко.
Чомусь не йдуть. <clears throat>
<laughs> Я думав, мені не несуть урону. Так багато. На, якщо тобі потрібно, можеш купити потім собі крутий меч.
Що?
Я тобі три заліза скинув.
О.
Мене
Зараз ми наповнимо.
9 заліза! 10 заліза! Nice! Думаю, так.
У мене 40 заліза.
Ні, ой, не заліза, а золото. 11 золота.
Так, я, напевне, купляю зараз за 3 золота.
В тебе запис йде?
Алмаз.
В тебе запис йде?
У мене він йде.
В мене теж. В мене 13 золота і, надіюся, зараз мені цього хватить. Якщо я.
Мені ще капельку, я хочу за 40 заліза купити меч.
А я все золото витрачу на залізо, і в мене два. Іди сюди, в мене стак заліза.
А у мене майже теж стак.
В мене стак і 27. Я купляю цей крутезний меч.
За 40.
Це за 40, за 40.
Я теж купила вже. Ось такі ми круті вже.
В мене зараз 51 залізо залишилося після цього.
Так, давай, можливо, купимо сундук і туди кудись сховаємо, бо так ніби трохи страшно, якщо ми помремо і в нас залізо це все витрачиться. Чекай.
Так, мені ще хватить на.
Сильний. Все, хтось наш зламав, як це ліжко.
Дуже добре, дуже добре. Так, в мене.
Ну, ой, цей.
Ти купила?
Що купила?
Тоді я куплю. Я куплю, знаєте що? Командний сундук оцей. Не купляй сундук, не купляй. У мене є дуже крута штука.
Я вже купила його давно.
А, ну добре, він мало коштує, тобто, хотів сказати я. І я буду складати речі от сюди. Ой. Ця штука мішає. Треба її зламати. Вона дуже довго ламається. Капець.
Нам треба побудувати, якщо що, бо, можливо, хтось нас вкраде. Як і тімейти, так і вороги.
Так. Я майже вже добудував. Ой, тобто доламав. Якщо воно зараз перестане ламатися, це буде капець. Я одне золото, воно перестало ламатися. А якщо я, наприклад.
Я купляю зараз лук.
О, так, луки, луки. Треба. Мені потрібні лук. У мене 11 золота. Я йду теж собі куплю якийсь крутий лук. Так, і за 9 золота купляємо і ще отаке. Класно.
Я зараз за одне золото, а стріли в нас одне золото також коштує.
А, і мені ще потрібне. Мені ще потрібна кирка.
Ну, швиденько.
Кирку я куплю за 2 заліза. Так, і якщо я зараз поставлю, я його зможу зламати? Залізною киркою. Я його зламав, і він не випав.
Так, зараз ми заліземо, так як я хочу з сундучка взяти ще наше.
Я купив командний так ніби сундук.
Ну, точніше, молоко.
В мене лук третього левела. Давайте будемо від. Ми так і не пробудувалися. А ні, ми пробудувалися. Стоп, що я кажу. Стоп. Чи ми не пробудувалися? Я не розумію. А як вони зламали?
У нас хтось вкрав золото. Мені здається, це той самий teammate, який.
А де якраз. Де наша. Ну, сундук. О,
Пробачте за те, що прервалося трішки відео.
Стоп, зупинись.
Так.
Вафелька, вафелька, зупинись, на, постав це кудись, я не знаю, в мене на оце все. Я йду по золото.
І куди я маю то ставити?
Ну, не знаю, десь постав.
Ладно, я зараз купляю сундучок і його десь сховати будемо.
Мене наш teammate бісить. Але.
Блін, я впала!
Як ти впала з цим всім залізом?